Сьогодні ми приймаємо бетон, бетонуємо монолітне перекриття першого поверху, будуємо приватний котедж в гарній локації. До нас приїхав вже бетонозмішувач. Так виглядає підготовлене монолітне перекриття перед бетонними роботами. Зараз ми можемо побачити, чорне — це у нас вологостійка фанера і дві арматурні сітки. Сітка арматурна виконана з арматури дванадцятої. Шаг основних сіток двадцять на двадцять. Нижні, нижні фіксатори використовуємо пластикові. Верхній шар армування за допомогою таких гнутих жабок в народі на них говорять, дистанцію витримуємо. Також одночасно з монолітним перекриттям у нас є ось посилення на стінах, тобто ми їх об'єднуємо з армопоясом. Армопояс складається з, з чотирьох стрижнів арматури нижньої зони і чотирьох стрижнів арматури верхньої зони. Подвійні рамки, шаг рамок на стінах двадцять п'ять сантиметрів, на прорізах п'ятнадцять. Опалубку ззовні скріпили шпильками. Хлопці виконують дистанційно, піднімають арм-, арматуру. Ми там, у нас на терасі буде виконано одночасно утеплення. І арматурні фіксатори пластикові, вони прогнуться, просядуть. Тому ми використовуємо гранітні пластини. По проекту у нас передбачено посилення арматурних каркасів. На великій кімнаті ми додали в нижній зоні арматуру шагом десять на десять по центру кімнати. І по проектах в відповідних місцях ви можете бачити, що дуже багато у нас арматури, вічко десять на десять. Все виконуємо по проекту, відповідно проектних даних працюємо. Оці закладні прямокутного кольору змонтували під майбутні електричні мережі, щоб проводити і нічого не сверлити, не різати стіни. Під вентиляційні канали всі проходимо пластиковими трубами. Зараз покажу, як ми проходимо Трубами для димаря. Для димарів ми використовуємо шамотну керамічну трубу. Для неї ми зробили гільзу з проміжком два з половиною сантиметра. І в цей проміжок ми насипали утеплювач вермікуліт, який не боїться температур, для того, щоб труби могли гарно себе мати деформацію, щоб вони могли там рухатись вертикально. Ви можете бачити, закладні теж під електрику на другий поверх будуть виводитися. Хлопці закінчують деякі підготовчі роботи. Будемо приймати бетон. Бетон будемо приймати за допомогою такої будівельної лійки, за допомогою автокрана. Зараз виконуємо розвантаження лійки маніпулятором.
When star falls into the sky, the summer was a lie, going to the end of time. I can see the deadline, eyes were perfectly. Is it really the end?